Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітав бурундучок Чіп. Він пропонує нам пограти в гру. Овоч назви, колір цеглинки знайди. Правила гри. Потрібно назвати овоч, його колір та знайти такого ж кольору цеглинку. Наприклад, морква помаранчевого кольору. Знайдіть цеглинку такого ж кольору. Ось вона, цеглинка помаранчевого кольору. А це що за овоч? Капуста зеленого кольору. Де ця цеглинка? Якого вона кольору? Так. А це що за красень? Червоний помідор. Знайдіть цеглинку такого ж кольору. Молодці! Який це овоч? Помаранчевий гарбуз. Покажіть цеглинку. Правильно. Назвіть овоч і його колір. Кукурудза жовтого кольору. Де ця цеглинка? Розумнички. А це що таке? Горох зеленого кольору. Знайдіть такого ж кольору цеглинку. Так. Що ж це за овоч і якого він кольору? Цибуля помаранчева. Знайдіть цеглинку. Правильно. Що це і якого кольору? Перець червоного кольору. Покажіть цеглинку. Молодці, дітки! А що це за веселун? Огірок зелений. Де ця цеглинка? Так. Чіпу дуже сподобалось, як ви гарно грали з лего-цеглинками. Правильно називали назву, колір овочів і знаходили цеглинки за їх кольором. Молодці, малята! До нової зустрічі!